Лев, привіт!
Так.
Почнемо наш короткий бліц, яку максимальну швидкість розвивав на картингу.
132 км на годину.
Чому кожному, на твій погляд, варто спробувати картинг?
Це адреналін. Для кожного картинг це своє, але для мене картинг це любов, тому спробуйте.
Топ-гонщик для тебе.
Айртон Сенна.
Твоя перша перемога, якою вона була і коли?
Це була чайка у 6 років у класі мікро.
Україна для тебе це?
Любов.
Зі скількох років ти тренуєшся?
Треную з 4 років, почав професійно займатися десь з 7-8, але так, з 4 прямо почав.
Хто тебе привів в картинг?
Це був тато, ми дивилися ще у 2014 році, як їздять по льду картинги зимою, підійшли, і це був Геннадій Борщ, це було перше знайомство, ось, де воно, ось. <laughs> Борщ Рейсінг, так, це моя перша команда картингова. Привіт, Гена.
Коли ти перший раз сів на карт, одразу тобі от воно зайшло?
З малих років мені подобалась Формула 1, це була перша ступень до формули.
Улюблена траса.
PFI у Британії.
На кого з пілотів Формули-1 зараз орієнтуєшся?
Льюіс Хемілтон.
Яку одну навичку, на твій погляд, картинг дає для життя?
Цінувати все, що у тебе є.
Наскільки важлива команда в тому, щоб досягати успіху в картингу?
70% від успіху залежить від команди.
Твоя команда, якщо коротко, хто це?
Energy Corse Racing Kart – це італійська команда, в якій, до речі, їхав у свій час Кімі Антонеллі та ще багато крутих гонщиків.
Як ти можеш описати свій стиль водіння?
Якщо у суху, то це максимальна плавність, якщо у дощ, то це максимальна агресивність.
Мрієш потрапити в команду Формули-1? Якщо да, то в яку б хотів?
Звичайно, це Феррарі, але дивлячись на те, як вони зараз їдуть, то, напевно, Макларен.
Чи є щось, що тебе лякає в перегонах?
Ні.
Найбільша поразка або фейл, які в тебе були?
Чемпіонат світу 2023 року, коли ми тренувалися цілий місяць на одному треку і не попали в фінал.
На якому треку відчуваєш себе дуже впевнено, круто, вибухово?
На будь-якому, якщо я проїхав багато тренувань. Дня 4.
Ти любиш змагатися більше по сухій трасі чи по мокрій?
По мокрій.
Топ-1 спосіб зарядитися перед змаганнями.
Red Bull і круасан.
А як відновлюєшся після важких тренувань, змагань?
Гуляю з друзями.
Одна фраза, яку б ти сказав собі перед стартом.
Не хвилюйся, все буде окей.
Твоє головне правило на трасі.
Їдь вперед і не обертайся назад.
Найцінніша порада, яку ти коли-небудь отримував від тренера.
Не дивись назад та будь впевненим в собі.
Батьки для тебе в процесі тренувань, змагань – це супер.
Це опора.
Дякую.